Це головний храм, головний собор, тому, звичайно, в першу чергу об'єднавче значення. <clears throat> Втім, потрібно розуміти, що який би красивий не був собор зовнішньо, хоча і це важливо, тому що навіть сама архітектура, вона є в православних храмах, має місіонерське значення, вона вже своїми чудовими формами приваблює людей до храму. Однак головне – це людина, це її душа і це преображення цієї душі. Тому е, думаю, що головне значення будівництва кафедрального собору – це преображення людських душ. Ну, я особисто вірю, що цей собор, він обов'язково буде збудований, можливо, і довго буде будуватися, але прикладів в історії церкви було багато, коли такі величні собори, а відомо, що цей кафедральний собор на честь Воскресіння на сьогодні планується найбільшим у Європі і найвищим, що він, звичайно, добудується і багато людей буде цьому допомагати. Люди <clears throat> навіть і в процесі будівництва збільшувалися, приходили, молилися, приводили своїх дітей, щоб тут створювалися нові сім'ї, щоб люди тут і діти особливо пізнавали про Бога, і щоб ніхто в цьому соборі, хто приходить сюди, не був в чомусь обділений, але всі тут були рівні, не дивлячись на вік, на стать, на національність. Збудуємо собор разом.